І так, всім привіт. Мене звати Олександр. Да. І сьогодні ми запис- записуємо наш перший такий аудіо-відео-подкаст на тему DieHard і його учасників. Сьогодні у нас перший наш гість Лена, <laughs> тому ми будемо її першу мучити. І у нас є, Лена, список питань до тебе, таких цікавих, ну, звісно, на тему бігу. Ти готова?
Так, я готова.
Ми, ми готові. Поїхали. Перше питання таке. А, розкажи, будь ласка, трохи про себе, а, чим займаєшся, що вважаєш потрібним?
Угу. А, мені п'ятдесят два роки. А, я фінансовий а, контролер в а, компанії, яка а, вкладує свої гроші в різні бізнеси в Україні.
Угу.
Свій вільний час я присвячую а, в основному бігу,
Угу.
а, а саме а, підготовкам до змагань та бігаю ще, окрім цього, в своє задоволення.
Угу. Супер, зразу питання. Скажи, будь ласка, як давно вже бігаєш, як давно бігаєш саме з DieHard?
Я бігаю з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто вже шість років. З DieHard я бігаю а, чуть більше року.
Супер. А яку роль відіграє біг в твоєму житті от зараз?
А, біг для мене це а, психологічне а, відволікання позитивне від а, подій, які а, трапилися в нашій країні, а також а, розвантаження після робочого дня, а також психологічна підтримка, а, зрозуміти для себе, чого я можу досяг, досягти в спорт, у спорті.
Угу. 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 Зрозумів тебе. А, скажи, будь ласка, як взагалі дізналася саме про DieHard і чому вирішила приєднатися? Може, пам'ятаєш, як це було?
Про DieHard я знаю вже давно, мабуть, років чотири, але а, я все мала якийсь такий страх прийти сам на DieHard, тому що а, на DieHard ходять люди дуже з потужними показниками, дуже швидкі, дуже швидкі.
Угу. З потужними показниками.
А, мені дуже хотілося, але я боялася. Мабуть, у всіх а, є такий бар'єр. А, більш мені умовив Олег Колос, і я завдяки йому почала займатися з DieHard і повірила в себе, в тому, що я зможу зробити результат, показники кращі, ніж були до того.
Ага. Угу. Угу. Окей, а, може, пам'ятаєш своє перше тренування? Як, як воно було?
Перше тренування було навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, я пробігла у групі п'ять нуль десять кілометрів. Це було для мене, як би мені схвалив Олег, в принципі, моє тренування з DieHard.
Але було дуже важко, але мені емоції пересилили а, мої страждання.
Угу. Тобто ти перше тренування пробігла десять кілометрів.
Кілометрів по, з, з темпом п'ять нуль.
Ось. З темпом п'ять нуль. Це що значить? Це значить, що не обов'язково пробігати всю дистанцію, можна пробігти якусь частину, половину, наприклад, і це окей. Зараз я включу телефон і задам е, наступне е, питання, бо в мене воно трошки виключилось. Зараз, секундочку. Оп. О. Ем, скажи, будь ласка, яке тренування для тебе було таке саме запам'ятовуючеся або на DieHard, або загалом? Може, ти пам'ятаєш, саме таке ось, що тобі запам'яталось?
А саме тренування, запам'ятовуючи ми, є саме тренування з DieHard. Тому що це підготовка на протязі всього тижня різними своїми тренуваннями до тренування у неділю, у кінці тижня.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, і це начебто твій робочий день, ну, как би у неділю.
Мгм.
І тому всі а, тренування з DieHard, вони дуже завжди різні і вони важкі. Але а, незважаючи на те, на те, що працюєш п'ять днів на тиждень, а то і шість, неділя все-таки заходить в кайф від того, що ти з, з дуже потужною спільнотою з DieHard.
Потужною. <laughs>
Так. А, дуже м, класні тренування у теплий період часу, але у зимовий, коли лід, коли сніг, це дуже, це неймовірно класно, тому що ти так би не пробіг би десь на по льоду у кросах з карбоном або по снігу.
Мгм. Мгм.
А, і ще хотіла відмітити, що саме тренування з DieHard привів мене ще до трейлових тренувань.
Мгм. Круто. А що для, взагалі для тебе м, ем, значить участь у DieHard? Що, що, що для тебе таке вообще?
А, я вважаю, що знаходячись з такими м, визначними людьми, людьми у спільноті DieHard, а, до нас до спільноти DieHard приходять і спортсмени трен-, на тренування, е, дуже багато цікавої, корисної інформації від них отримуєш.
Мгм. Мгм.
Плюс а, саме люди в DieHard, у спільноті DieHard, вони дуже розумні, а, дуже, м, дисципліновані, структуровані, а, різноманітні і дуже багато а, чоловіків та жінок, які не одружені і не заміжні.
Да, є таке. Є і заміжні. <laughs> Да. Так, добре. Скажи, будь ласка, які, яке, на твою думку, саме значне досягнення в бігу зараз а, у тебе, і чи вплинув якось DieHard на це досягнення?
А, саме найкраще досягнення у мене було на половинці у двадцять третьому році в Амстердамі, завдяки якраз А, в принципі, у двадцять, я вибачаюсь, скоріше за все, я все-таки в DieHard більше два роки. <laughs> Коректировочка. А, я вийшла на дуже гарний показник Personal Best е, у е, півмарафоні завдяки DieHard. Я підготувалася з DieHard на протязі кількох місяців всього лиш, і я досягла дуже високих показників. А саме DieHard надихнув мене пробігти марафон, тому що в цьому віці, якщо ти, ну, как би, не спортсмен, не профік і дуже пізно почав займатися, пробігти марафонську дистанцію – це ще психологічне, ну, таке навантаження.
Угу.
Але DieHard надає психологічне, а, а, е, сказати, розковує, ну, як, тобі розв'язує руки, ноги, і ти, в принципі, можеш психологічно пробігти цю дистанцію.
Пінок.
А якщо ти ще тренуєшся регулярно з DieHard кожної неділі, це надає тобі гарного показника на марафоні.
Угу.
Тому я за цей час вже пробігла два марафони, і трейли, які були включені в програму DieHard, також дуже-дуже сприяли моїм гарним показникам на трейлових гірських дистанціях.
Супер. Угу. Тобто до того, як ти почала ходити на DieHard, ти не бігала марафони взагалі?
Я не бігала марафони, я не бігала стільки половинок, і я не бігала ніяких трейлів.
Ага. Угу. Окей. А я пішла на DieHard і пробігла і половинку, і два марафони.
Так, так, так.
Супер, круто, круто, дякую. А скажи, будь ласка, що тебе мотивує йти на пробіжку, якщо немає мотивації, взагалі не хочеться? Як ти себе там змушуєш або мотивуєш?
Я мотивую себе тим, що, по-перше, я дуже хочу побачити знову через тиждень людей, які ходять на DieHard. По-друге, у мене є план тренувань, незалежно ні від чого ти повинен витримувати, особливо у неділю, саме це long, це лонг швидкісний, тому я не можу собі відмовити, пропустити це тренування, а саме тренування з DieHard допомагає, якщо ти дуже втомлений, або у тебе немає ніякої мотивації, все-таки зробити це е, тренування, і у кінці ти маєш е, велику таку плюшку, що ти це зробив і ти не жалкуєш, що ти встав у п'ятій-шостій ранку і приїхав за сорок кілометрів на тренування, навіть з маленькою мотивацією.
Mm. За сорок кілометрів, розумієте? Це не біля дому вийти, а сорок кілометрів проїхати в інше місто. Окей, дякую. Е, скажи, будь ласка, яку підтримку ти отримуєш від учасників DieHard, інших учасників, і чи отримуєш її взагалі?
А, Я отримую, у мене є підтримка учасниками з DieHard. Дивлячись на людей, які набагато краще бігають, чим я, у мене включається, як, наверно, у всіх, інстинкт змагання, і я починаю тягнутися до, до тих людей, а, дивлячись, як вони це роблять, задає, задаває, задаває їм питання з приводу, що можна покращити. А, і ще дуже цікава рубрика іноді є на DieHard, це є гості, профіки, яких запрошують на тренування, де можна реально отримати дуже корисну інформацію з приводу бігу, харчування і вообще стилю життя.
Угу. А є люди з DieHard або взагалі в світі спорту, які тебе надихають зараз?
Так, люди з DieHard надихають, по-перше, це Сергій Журіт, тому що це как би, люда, людина легенда.
Легенда. <laughs>
Так. По-друге, це Олег Колос, який зараз как би керує DieHard. А, він дуже-дуже дисциплінована, структурована, він дуже а, а, гарна м, по особистим якостям людина, і також по біговим він дуже-дуже зріс в біговому а, середовищі, і завдяки от йому тягнешся далі дуже потужно. Потім а, дуже надихають а, просто от це мега такі дівчата круті, як Аня Шустова, просто радієш за ці показники, які, які вони роблять. А, також пейсери наші улюблені, це Сергій Стельмах, це Олександр Старцев, це Ігор Челбан, це Паша Четверяков.
Знаємо, знаємо такого.
А, люди-пейсери, ну, вони дуже а, м, грамотні а, люди зі спорту, з бігового спорту, вони а, роблять все ретельно, правильно, і люди, в принципі, які біжуть, люди, які приходять на DieHard, вони довіряють пейсерам, а, навіть якщо вони щось не витримують, вони е, мають таке стремління, щоб за ними бігти, і вони їм допомагають. А, також дуже цікаві інші люди з DieHard, це Віталій Чуян, і Рома Разумов, і Артем Чук, який дуже досяг зі своїм сином там за рік такі гарні результати. А, потім з дівчат о, також є Інна, не пам'ятаю, яке її прізвище, вона трели, займає дуже так, міста призові. Це м, Аня Вест, яка, це є прізвисько більше Вест, але вона досягла реально, навіть Сергій Жоріт говорив, що вона досягла результатів дуже швидко. І вона далі, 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 далі. Що я таке маю підозру, що вона скоро до Шустової дорос-, доросте. Ну, якось так. Потім, потім люди, які з Кропивницького до нас доєдналися, це дуже потужні люди, потужні. <laughs> Да?
Потужні.
А теж надихаєшся тим, що люди їдуть не за сорок кілометрів, вони вже їдуть за чотириста кілометрів там, або за триста.
За чотириста кілометрів до нас їдуть люди, які просто з нами бігають на вихідних і їдуть додому.
Так, ну, такий список дуже багатий. І люди, які з інших країн з нами теж бігають постійно, на постійній основі. А, у нас є подружжя, які а, заснувалися в Дайхарді, це Аня і Олександр Старцєви, це м, а, Паша Четвіряков зі своєю жінкою, ну, якби вона не бігає, але у них весілля було у кросівках. У дуже гарних костюмах весільних, але були кросівки на ногах. Ось так, я теж щось підкреслюю їх. Ну, якось так.
Окей. Добре. А, скажи, будь ласка, як біг змінив твоє життя от за останні роки?
Ем, біг в моєму житті зайняв на, у саме вільний час, у моїй хобі, мабуть, вісімдесят відсотків. Тому що від роботи ти нікуди не дінешся, незалежно від того, ти власник компанії, либо ти найомний робітник, треба как би, заробляти на життя, тому как би, робота поглинає нас там, ну, більшу частину нашого життя плюс сон. Але якщо взяти вільний час, біг для мене став це вісімдесят відсотків.
Мгм.
А коли вже діти виросли, половинка, маю на увазі, как би, подружжя поки що немає, але от дуже багато часу, я б сказала, не, не я витрачаю, я насолоджуюсь цим часом, що я можу бігати.
Супер, окей. А чи був, може, в тебе якийсь курйозний випадок під час пробі-, пробіжки або бігу, або, може, якийсь смішний випадок, пам'ятаєш такий, що запам'ятався?
Ну, курйозні у мене бувають моменти, коли я там на, можу на дистанції зупинитися трошки, там, трошки е, повільно пробігти, але я зрозумію, розумію, що це DieHard, і це неможливо. Стряхнись, тряпка, ганчірка, давай біжи далі. От ці от прикольчики у мене такі є. Ось, це, мабуть, зв'язано з моїми особистими якимись моментами в житті, коли там бувають. А так, щоб, да, я на трейлах губилася, вибігала з Голосіївського лісу, там на проспекті Науки. Такі були курйози, дуже смішні, потім вже смішні, спочатку не дуже. Потім сьогодні на тренуванні була собака, був собака, Доберман. Дуже класно, що вона з нами бігла з пейсом ну, ні, ні, ну, як менше, чим швидше, чим п'ять нуль. Це теж дуже так заворажує, ну, такі курйозні моменти. А, ще наші вилазки, наше саме не тренування, а саме спілкування, коли ми святкуємо, спілкуємося день народження DieHard, або якийсь новорічний такий івент, на якому ми прописуємо всі свої цілі, цілі на наступний рік, плюс аналізуємо, що ми зробили за минулий рік, за те, що вже перейшов. Ну, такі цікаві моменти.
Окей, а що порадиш тим, хто планує тільки прийти на DieHard або тільки перший раз прийшов на DieHard? Є якісь поради?
Так, треба, м, ті люди, які прийшли на DieHard, або планують прийти на DieHard, треба продовжувати, м, не зломлюватися, не пугатися першого тренування, тому що у мене після першого тренування я змогла, а я потім подумала, ага, мені дуже було важко, а, це другий раз, ну, щоб получився і другий раз, і третій раз. А, м, мабуть, спілкуватися з людьми обов'язково з DieHard, які можуть надати різні, а, е, різні поради, а, подивитися їх історію у Страві, а, і, а, зробивши якийсь аналіз, зрозуміти для, для себе, це буде позитивно, а, сто відсотків, а, плюс в пользу того, щоб ходити і приходити на DieHard.
Супер, дякую. І останнє питання. Чому, на твою думку, варто приєднатися до ком'юніті DieHard?
А, якщо люди, м, займаються, м, біговим спортом, а, і не тільки біговим спортом, плаванням, а, м, е, вело-, е, велосипедом, а, саме ц-, ця спільнота єдина, мабуть, у нас, а, в Україні, саме в Києві, яка надає, а, більше, м, досвіду з, з того, що ти можеш це зробити, тому що дуже багато саме сильних бігунів у цій спільноті, і тільки DieHard може надати це. Є тренери, так, є свої а, м, якісь а, е, е, приватні тренування, але без спільноти, ну, дуже важко тренуватися. Треба, е, DieHard не так часто проходить, він проходить раз на тиждень. Тому мені так здається, що свої тренування можна проводити у рамках з DieHard.
Супер. Лена, я тобі дуже вдячний за нашу відверту розмову. По-перше, по-друге, я тобі хочу побажати досягнень в твоїх бігових цілях, які ти собі поставила на цей рік і взагалі. Ось, дуже дякую тобі. А ми прощаємося і до нових зустрічей.
До нових зустрічей, па-па!
Да, пока.